Якби ви могли б видалити один стереотип про українців, який би це був стереотип?
Знову ж таки, хороші стереотипи, є погані стереотипи.
Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Можливо, що жінки, які їдуть за кордон на заробітки, вони заробляють не дуже чистою, правдивою працею, правильно? От, це можливо, от і такі моменти. А так.
Що не всі українці їдять сало. Тому це, напевно, він.
Ви знаєте, я б, напевно, хотів би позбутися шароварщини.
Угу.
Це, напевно, дуже такий важливий момент, тому що це якось дуже стереотипно сприймається соціумом, а також, напевно, тими людьми, які, в принципі, не знають історії України і, так би мовити, нашої культури.
Ну, з поганих стереотипів дехто каже, що українці там люблять багато випити чи ще щось. Ну, тобто я вважаю, що це не так. Я би це видалила.
<laughs> Їх є багато. Ну, напевно, що перше приходить в голову, це сало і горілка. <laughs> Не знаю чому, але ну, це не дратує, але це чомусь, думаю, що це тільки українці мають такі моменти.
Що, мабуть, в об'єднанні наша сила, і дуже важливо зараз, як ніколи, піклуватись одне про одного, не бути байдужими і все-таки разом долати труднощі набагато легше.